Давайте далі.
Тепер накидати?
І ще, ще кидай. Отак, отак. Ось тут кидай. Так. Ще.
Каже, твоя лопата.
Ще, ще, сюди кинь. Так, тепер закидайте.
Ковердай ж таки.
Що тут?
Юрій Володимирович, скажете мені, хто хорошо працював?
Звичайно.
Я поставлю хороші оцінки правознавцю.
Да?
За рік. За рік.
Давай лопату.
А я хорошо працюю.
Давай лопату.
А якщо скажете, хто погано,
Он скажіть, я ж хорошо працював.
Давай докопай.
А я яму сам копав, мені ніхто не помагав.
Як це я?
А ти не...
Зато советчиків скільки було.
Ти мені другу помагав. Я ж дві ями викопав.
Коверда, сюди, сюди, сюди кидай, коріння закидай.
Розбий грудку,